Сьогодні в Україні відзначають 10-ту річницю вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні. Саме 20 лютого стало найкривавішим днем подій на Майдані у Києві. За одну добу загинуло близько 50 учасників Революції Гідності. З нагоди річниці у Житомирському ліцеї номер 35 провели флешмоб «Герої не вмирають».
Якщо ми будемо забувати ці події, да, то це просто неможливо буде побудувати майбутнє в Україні. І, на жаль, ми такими героїчними, да, жертвами великими стверджуємо наше право України, право на незалежність, на суверенітет.
Символом заходу став образ Янгола, адже освітяни вірять, саме ними стали наші герої для українців. Діти запалили лампадки, читали вірші та заспівали молитву за Україну.
Храмі своєму під небесами радість і мир ти дарував, життя за людей віддав.
Учні ліцею розповідають, вони розуміють важливість такого заходу та знають про жахливі події, що трапилися 10 років тому.
Якщо б їх не було, то, можливо, б ми не були б незалежними і вільними. Мені дуже багато розповідали батьки, плюс в школі дуже багато хто розповідали вчителі історії. І вивчали історію так.
Після флешмобу для учнів також провели виховні години, під час яких детальніше розповіли про Героїв Небесної Сотні.
Зараз будуть проводитися такі журнали пам'яті, де будуть озвучені імена тих людей. На превеликий жаль, у нас з'явився сьогодення такий куточок шанування пам'яті тих людей, які вчилися в нашому закладі і загинули на війні.
Слава Україні!
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу вас прийняти цей прапор як символ держави, якій вірно і до кінця служив ваш чоловік.
Житомир знову прощається з героєм. На щиті до рідного міста повернувся 34-річний Максим Страфун.
Він навчався на початковій ланці у загальноосвітній школі номер 33, а до 7 класу пізніше вже навчався у школі номер 19.
Потім його сім'я виїхала за кордон, а вже після повернення Максим здобув професійно-технічну освіту та розпочав діяльність у сфері приватного бізнесу.
Максим був дуже спортивним, він фізично був підготовленим, Він жодного дня без спортзалу, він дуже любив спорт, у нього було дуже багато друзів, спортсменів в нашому місті.
Воїн добровільно став на захист України в березні 2022 року. За мужність та відвагу відзначений багатьма державними та відомчими нагородами. Побратими героя запам'ятали його як відважного воїна.
Это был храбрейший человек, настоящий, светлый, добрый, отзывчивый, все время на позитиве.
Це була дуже хоробра людина, справжня, світла, добра, чуйна, увесь час на позитиві. Мені здається, не було хвилини, щоб він сумував.
Не было, мне кажется, ни минуты, чтобы он не унывал.
Справжній воїн, без страху, який йшов вперед і вів за собою людей.
Настоящий воин без страха, который шел вперед, вел за собой людей.
Захисник героїчно загинув 14 лютого 2024 року, виконуючи бойове завдання на Донеччині.
Він разом із своїм братом, пліч-опліч, молодшим братом, стояли на захисті України. Його рідний брат вивіз його, виніс його із поля бою, із місця загибелі. Він привіз його до нашого міста на щиті.
У вічній скорботі – дружина, батьки, брат, рідні, близькі та бойові побратими. Світла пам'ять герою.
Знаю, що таке вагання! Скріплений дух! Скріплений дух! Загартуй волю! Загартуй волю!
16 лютого у Житомирському обласному краєзнавчому музеї відкрили виставку «Орнаментальні фуги Василя Кричевського». Це проєкт харківського видавця Олександра Савчука, який складається з видання альбому, де зібрано 200 ескізів митця та експозиції орнаментів, перенесених на полотна і дерев'яні листівки.
Тут всього 9 ескізів, 4 на полотні і 13, 4 на дереві і 13 на полотні. Ті, що 13 на полотні, це 5 варіацій 5 ескізів, і вони представлені в різних кольорових поєднаннях тканини і фарби.
Житомир став третім містом, до якого завітала виставка. Спочатку були Полтава та Київ.
Як мінімум ще планується Львів, і якщо у Харкові буде такі умови, що можна провести виставку, то ще у рідному Харкові також зробимо.
У орнаментах Василя Кричевського мистецтвознавці вбачають щось наше українське.
Він є автором, ну, як дизайнером українського герба Тризуба. Він є дизайнером української валюти гривня, це часів УНР. Це архітектор, причому свої проекти він почав реалізовувати з 15 років.
Художник, що прийшов на виставку, розповідає, такі орнаменти можуть бути актуальні і в сучасних інтер'єрах.
Ці орнаменти є початку ХХ століття, і вони показують те, що українське мистецтво не стояло осторонь від розвитку модернізму як в Європі, так і загалом у світі, і воно не є таким меншовартісним, а ми бачимо зараз елітні зразки саме такого декоративно-прикладного мистецтва.
Депутатка Житомирської міської ради Людмила Зубко каже, на 2024 рік планують 8 потужних проєктів, але найголовніший пов'язаний з нашим земляком Валерієм Шевчуком.
Багато рукописів
Ми взяли, щоб видавати їх. Так от, ця книга, вона буде мати назву «Гімни і трени». І це про ті потужні роди, родинні династії, які були в Україні, які вони мали свої герби, як вони прославляли, які були традиції, коли народжувалась дитина, які гімни їм співали. А трени – це коли людина вмирала і там могли ставитись цілі вистави.
Депутатка придбала та передала альбоми орнаментів Василя Кричевського та Любові Панченко освітнім закладам та бібліотекам Житомира. Планується, що виставка буде представлена у музеї близько місяця, тож кожен охочий зможе побачити картини Василя Кричевського.
Проєкт «Діти перемоги», покликаний підтримати родини військовослужбовців, стартував ще влітку і триває дотепер. Програма завітала до більшості громад нашої області. Цього разу позитивні емоції отримали 100 хлопчиків та дівчаток Березівської громади.
Всім дітям було весело, я отримав такий позитивний настрій. Особливо мені сподобалися всі актори, тому що вони всі були усміхнені, позитивні. Вони всі передали ті емоції, які заряджають творити. І я отримав купу позитивної енергії і заряду на весь, можливо, рік.
Ініціатором створення проєкту «Діти перемоги» став народний депутат України Арсеній Пушкаренко. Він каже, навіть у часи війни малечі потрібно дитинство, а захід хоч на декілька годин повертає маленьких українців у мирне життя.
Діти не винні, що війна, діти в нас сьогодні доросліші, ніж, здається, їхній вік, тому вони все розуміють, особливо ті родини, де їхні близькі сьогодні є нашими захисниками, захисницями. Тому важливо бути поряд з ними, тому що це не діти війни, а діти перемоги.
Традиційно захід почали з вистави від акторів Житомирського академічного обласного театру «Ляльок». Цього разу на сцені показали казку за мотивами твору Івана Франка «Фарбований лис».
Я лис Микита. І я найхитріший лис у нашому лісі. І скільки б разів мене не ганяли мисливці, ставили пастки та підкидали отруту, я все одно посміхався, ще й друзів своїх застерігав.
Ми намагаємося в кожну виставу вкласти якийсь сенс, щоб діти не просто подивилися, відпочили, розважились, але ще й навчилися чогось корисного, що потім знадобиться у дорослому житті і, в принципі, і у маленькому житті також.
Вистава особливо сподобалася маленькій Ані, яка запам'ятала для себе найважливіші речі.
Чого навчає ця вистава нас?
Ну, того, що потрібно вірити в себе, що ми обов'язково буде перемога.
Після вистави на дітей чекала розважальна програма з аніматорами-піратами.
Ви готові?
А також на дітей чекав сюрприз – найвідоміший песик України – Патрон. З ним хлопчики та дівчатка мали можливість сфотографуватися.
Це маленький захисник. Його дуже люблять діти, і він допомагає дуже військовим.
Важливість проведення таких заходів для дітей відмічають і дорослі. Завідувачка відділу освіти, молоді та спорту Березівської сільської ради розповідає, давно не бачила таких усміхнених і безтурботних облич.
Діти мають пам'ятати, що таке дитинство, мають зарядитися позитивом, мають отримати позитивні емоції від побаченого, від зустрічі один з одним. І ми показуємо своє піклування. А знаєте, кажуть так, що патріотизм народжується там, де є турбота.
Наостанок усі діти отримали смаколики та пішли додому ділитися враженнями з батьками.